Також маю Samsung A п'ятдесят, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Має ось такі потертості по задньому корпусу, незначні, на роботу вони ніяк не впливають. Е, роз'єм на нау-, на навушники є три і п'ять, також має роз'єм, е, на зарядочку Type-C. Ось тут злізла трошки фарба, але не суттєво. На роботу ніяк не впливає. Так, е, в-, по стану доволі непоганий, по екрану нюансів нема ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят, е, на одинадцятому Android, в цих моделях гарна камера, зараз покажу. Е, чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Е, так, показую ще камеру. Ось така тут камера. Досить непогано показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.